Розклад на тему, чи подзвонить він, чи напише він, чи вийде на зв'язок. Так, чи вийде на зв'язок. Розклад загальний, програється не всім. Обирайте каблучку, чотири каблучки, чотири позиції. І так, починаємо дивитися першу позицію. Чи вийде він на зв'язок? Позвонить, напишить. Так, він повинен вийти на зв'язок. Є для цього дуже багато шансів. Єдине, будуть у вас якісь розчарування після цього, після того, як вийде на зв'язок. Щось, можливо, не те почуєте, можливо, десь можете образитись. Е, велика ймовірність, що питання якісь будуть пов'язані чи з фінансами, чи з нерухомістю. Якийсь вибір не, не робиться. Іначе трошечки. Не можу б сказати, що там е, посваритись, чи буде. Е, сварки не буде, так? Е, почуття покращиться після зв'язку, так? Але все рівно ви чимось будете незадоволені. Якесь питання у вас не вирішується. Так, переходимо до другого варіанту, другої позиції. Хто обрав каблучку павучка? Чи вийде він на зв'язок? Подзвонить, напише. Щось тут шансів мало. Тут, скоріш за все, не вийде. Немає енергії руху. Людина зайнята своїми справами. Тут я взагалі думки не бачу. Про вас не бачу. Ну, тут між вами, наче, між вами а, дуже багато перепон.
Так, на зв'язок поки він не хоче виходити. На жаль. Е, хочу додати, всі розклади це на, ближа, на ближній час, тобто недалеко дивлюсь. Буквально на недільку цей розклад, чи позвони, напишить, ну, недільку. Ви можете про себе зам-, задати інший час у, у, у питанні про себе, тоді вам програється так, але не загадуйте великий проміжок часу. А, так, третій варі-, третя позиція у нас сердечко. Чи вийде він на зв'язок? Подзвони, напише. Тут, звісно, у вас теж не, немаленькі трудності. Значить, обіцяють давно, що буде, що вийде на зв'язок. Чи ви дуже давно чекаєте? Ну, тут, мені кажеться, більш обіцянки, яко, які давно... Але на зв'язок він вийде. Хоч і через труднощі, але вийде. І переходимо до останнього варіанту. Чи вийде він на зв'язок? Подзвонить, напише. Тут теж хороші карти виходять. Ем, наче ви взагалі давно не, роз... не спілкувалися. І нарешті, нарешті він <laughs> прокинеться, нарешті він з'явиться. Дякую всім. Буду вдячна за лайки та підписки.